Привіт, друзі! Сьогодні 23 березня, з вами знову Валерій Клочок. За інформацією, яку я вам повідомляв буквально ще вчора, то саме сьогодні розпочинаються переговори Сполучених Штатів Америки і України в Ер-Ріяді. Офіційної інформації поки що немає жодної. Відомо про те, що вчора, напередодні саме цього дня, Зеленський був на Донеччині, в тому числі і в Харкові він проводив нараду з військовими і готувалися саме до цих переговорів. Там мають обговорювати часткове припинення вогню, яке буде заключатися в припиненні ударів по енергетичній інфраструктурі. Ну, до речі, ви, певне, вже помітили, що росіяни б'ють виключно по цивільній інфраструктурі впродовж останніх днів, якраз напередодні переговорів. Не завдають ударів по енергетичній інфраструктурі і кажуть, ми ж дотримуємося припинення вогню. Ну, в них така схиблена логіка, на превеликий жаль. Але в Білому домі не полишають надій до 20 квітня домогтися повного припинення вогню в повітрі, на морі, на суходолі і також по лінії фронту, щоб зовсім не стріляли. Наскільки це реально? Про це пише видання Bloomberg. Я вам готовий зараз розповісти те, що дізналися журналісти цього справді поважного видання. Ну і крім того, ознайомити вас із коментарами Кремля. Але не від Путіна, а від Піскова. І чому саме Пєсков дає коментарі придворному журналісту Путіна Зарубіну? Ну, як на мене, це цікаво, але відповіді на це питання поки що нема. Ну, спробуємо її тут знайти, друзі. Цю саму відповідь, тому, будь ласка, підпишіться на канал, коментуйте обов'язково, інформації я вам назбирав чимало, вона, як на мене, цікава. Не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, я окремо залишу вам посилання під цим відео, щоб вам було легше його знайти. Там інформація набагато оперативніша, ніж тут, тому буде вам цікаво знати, що відбувається фактично в реальному часі з моїми короткими коментарями. Ще раз наголошу, посилання на телеграм в описі під моїм відео, також там знайдете посилання і на Facebook, і на мережу X, і на всі мої соціальні мережі. Отже, друзі, тепер давайте до суті того, що власне було прописано у виданні Bloomberg. Сполучені Штати Америки все ще сподіваються, що широкомасштабне припинення вогню в Україні може бути досягнуто впродовж декількох тижнів, навіть якщо Москва посилює удари по українських містах і подає сигнали, що вона не поспішає досягати угоду. Білий дім, як пишуть журналісти, прагне досягти угоди про перемир'я до 20 квітня. Це Великдень. Великдень цього року співпадає і з католицькою церквою, і з православною церквою, але в Білому домі є застереження про те, що терміни можуть бути зсунуті з огляду на дуже великі розриви в позиціях між Україною та Росією. Європейські чиновники побоюються, що прагнення Трампа до дипломатичного тріумфу змусить його пожертвувати інтересами України. Стів Віткофф, спецпосланець Трампа, в інтерв'ю Карлсону вже озвучив тези, які нам дуже-дуже неприйнятні. Британці звернули на них увагу і виступили з критикою заяв Віткоффа, але поки що від офіційних посадових осіб її не лунає. Втім, дуже примітний матеріал з'явився в BBC, я вам ще обов'язково про це повідомлю. Ну і також пишуть про те, що Путін тягне час, щоб добитися від Трампа більших поступок і більшого прогресу на полі бою.
Президент Литви Гітанас Науседа в ефірі виданню Bloomberg Television у п'ятницю в Брюсселі, власне, його цитує Bloomberg, сказав, що поки що Росія імітує переговори, говорячи про можливий мир і можливе припинення вогню. Але вони навіть не готові дотримуватися режиму припинення вогню, оскільки обіцяли не нападати, не завдавати ударів по критичній інфраструктурі. Це не зовсім правда, друзі, тому що Путін не говорив, що він не буде обстрілювати нас. Я просто хотів би зараз, щоб ми максимально об'єктивно оцінювали ситуацію, що, власне, робить Москва. Москва відверто спекулює, бреше на весь світ про те, що вони дали команду не бити по Україні, але ми повинні поточнювати, що вони лише погодилися не бити по енергетичній інфраструктурі, чого вимагають і від нас, і вимагатимуть надалі. А от удари по цивільних об'єктах вони не припинятимуть. Якщо така угода буде досягнута в Ер-Ріяді, то це означатиме, що шахеди і далі будуть падати нам на голови. От видання Bloomberg і пише про те, що буквально минулої ночі п'ятирічна дівчинка та її батько загинули у Києві. Це, друзі, не так далеко від того місця, де ми нині перебуваємо. В результаті ударів там було пробито дах багатоповерхівки, квартира вигоріла абсолютно вщент, є і інші загиблі. Збройні сили України також продовжують повітряні атаки по Росії. Лише за минулу добу Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що збили 224 українських безпілотники. Є прильоти і по нафтобазах російських. Але наскільки це відносить Росія до енергетичних об'єктів своїх? Відносить. Для них дуже важливо, щоб ми не били по нафтобазах, тому вони домагаються саме такого перемир'я. Їм це дуже вигідно, враховуючи те, що нафтобази на Росії фактично не захищені системами протиповітряної оборони. Тому вони легкі до ураження нашими безпілотниками. Росії це не подобається. І от, до прикладу, Володимир Зеленський після сьогоднішньої атаки сказав, що потрібні нові рішення, новий тиск на Росію, щоб покласти край цим ударам і цій війні. Тому ми дуже справедливо, я вважаю, і правильно пристали на пропозицію саме Сполучених Штатів Америки припинити усі удари. І це, як на мене, на даному етапі дуже логічне було б рішення для того, щоб далі примушувати Росію вчиняти кроки справді до припинення війни, тому що і українська розвідка, і влада в Україні неодноразово робила заяви про те, що вони воліють за припинення війни вже в цьому році. Тобто, чим швидше це настане, тим краще, але, звісно, нам потрібні гарантії. От про гарантії ще дуже-дуже цікавий коментар є від Віткофа, який вчора не помітили у його інтерв'ю Такеру Карлсону, але який стосується коаліції охочих, яка, до речі, от продовжує роботу наступного тижня з понеділка. Щодо переговорів в Саудівській Аравії, журналісти Bloomberg пишуть про те, що там буде відбуватися якраз з'ясування технічних деталей, які необхідні для реалізації 30-денного перемир'я щодо ударів по енергетичних об'єктах. Я свою думку з приводу саме такої ініціативи я вам сказав, і це ніяк не знімає напругу в Україні.
І окрім того, Кремль, як пише видання, не погодиться зараз на саміт між Трампом і Путіним. Дуже примітна деталь. Те, що президент США неодноразово прогнозував, він про це неодноразово говорив, і Росія не погодиться лише по тій причині, доки не буде досягнуто всеосяжної мирної угоди. Але, звісно, на їхніх умовах, і журналісти пишуть, що за їхньою інформацією поки що ніхто не розраховує, що це може статися раніше середини квітня. Але це всього-навсього 3 тижні. Незважаючи на різкі вимоги Путіна, під час переговорів Трамп розуміє, зазначають у матеріалі, що будь-яка угода має бути прийнятною і для України, що дуже примітний момент, аби досягти успіху, і тому не готовий сьогодні Трамп багато поступатися Путіну, на відміну від тієї риторики, яку саме озвучував і Стів Віткофф у інтерв'ю Такеру Карлсону. Так, я вже вкотре на цьому акцентую увагу. За інформацією журналістів, які спілкувалися з наближеними до Трампа людьми, Сполучені Штати Америки також не погодяться на саміт, доки не буде укладено тривалу угоду про припинення вогню. Тому що Трампу дійсно потрібний стійкий мир, довготривалий мир, який він буде асоціювати із припиненням вогню. А щодо мирної угоди, то це вже буде дещо інша історія, але за словами Трампа, вже нині відбуваються активні процеси з підготовки рамкової мирної угоди. Тому як корелюються зараз коментарі Віткоффа, який повністю ретранслює російську пропаганду, із позицією Трампа, залишається, чесно кажучи, незрозумілим. І також стало сьогодні відомо про те, що Трамп заявив вкотре, що зусилля зі стримування російсько-української війни від ескалації певною мірою під контролем. Справді, на полі бою на фронті можна відзначити про те, що фронт стабілізувався. Про це навіть пишуть і росіяни. Вони кажуть, що Курська операція, яку вони проводили в Курській області, зі звільнення їхніх територій від Збройних сил України, вона фактично завершена. Інформація дуже-дуже розрізнена. Збройні сили України нібито вийшли успішно чи неуспішно із Курської області. Офіційних заяв від Генштабу немає. Окремі території на території Курської області ЗСУ ще контролюють. Також нібито розвивають навіть якусь операцію, не буду говорити, що наступ в Білгородській області. І ЗМІ зараз пишуть про те, що там ситуація для самих російських військових не дуже добра. Тому, звісно, тут процес знаходиться в певній динаміці, але це дуже окремі ділянки фронту. Відтак, дійсно, під певним контролем сьогодні перебуває російсько-український конфлікт, як то каже Трамп. Але це з його точки зору. І він говорить про це знову на борту свого президентського літака він давав інтерв'ю засновнику спортивного сайту Квітки Клею Тревісу і наголошує: я хотів би подивитися, чи могли б ми зупинити загибель солдатів, навіть якщо це не американські солдати, хоча це могло б бути. Така річ могла б призвести до Третьої світової війни. Я думаю, що це певною мірою під контролем. У мене хороші стосунки з Путіним, знову там ледь чи не кохання у нього з Путіним, і, власне, також хороші стосунки із Зеленським. Було б чудово зупинити це, і я скажу таке, ніхто інший не зміг би цього зробити. Теза, яку Трамп уже говорив неодноразово, він її притримується, але Трамп, він залишає для себе справді поле для якогось певного маневру, на відміну, наприклад, від його радника Віткофа, на якому я хотів би закцентувати, друзі, вашу увагу. Про що, власне, він сказав? Отже, друзі, що, власне, пишуть журналісти видання BBC у матеріалі, посилаючись на інтерв'ю Стіва Віткофа, яке той давав Такеру Карлсону. Вони взяли один невеличкий фрагмент, який стосується критики Стівом Віткофом ініціативи Кіра Стармера про створення миротворчої коаліції для контролю за припиненням вогню в Україні. Нагадую вам, що Дональд Трамп виступав із вимогою до європейців, аби ті формували якусь гарантію безпеки, гарантії безпеки для України після припинення вогню в Україні. Одним із таких завдань є відправка миротворчої місії до України із військ Європи, ну і в тому числі Британії, і не лише туди Британія буде входити, і канадці нібито готові долучитися, і австралійці. І це все має відбутися тоді, коли буде досягнуто угоди про повне припинення вогню. Однак пан Віткофф говорить про те, що план Стармера про підготовку такої миротворчої ініціативи фактично за дорученням Дональда Трампа він неприйнятний. На думку Віткоффа, план Стармера, який він назвав позерством, ґрунтується на спрощеному уявленні європейських лідерів стосовно того, що всі ми маємо бути схожі на Вінстона Черчилля. Росіяни збираються марширувати Європою. Це абсурдно з точки зору. У нас є те, що називається НАТО, чого не було під час Другої світової війни. Дійсно, такий фрагмент був в інтерв'ю Такеру Карлсону. Вони обидва сміялися з того, що, як каже Карлсон, 100% Путін не хоче марширувати Європою. Він не зазіхає на європейську безпеку. І мені видались дуже дивними саме такі їхні реакції, але британців, я так розумію, обурило те, що сьогодні Віткофф перебирає на себе фактично немало повноважень, які стосуються зовнішньої політики. Чи має він такий мандат від Трампа? Виключати цього також не можна. Але є ще один суттєвий момент, про який я вам згадував вчора у вечірньому відео, про те, що у Білому домі назріває скандальчик, про який пишуть сьогодні у різних виданнях західних, CNN, зокрема, про це писало, між Марко Рубіо і Стівом Віткоффом. Марко Рубіо – це державний секретар Сполучених Штатів Америки, роль якого на міжнародній арені суттєво зменшилась після активізації Віткоффа, який почав навіть роздавати великі інтерв'ю.
Віткофф дуже давній друг Трампа, бізнес-партнер його, і він підтримує дуже багато ініціатив Трампа. Він говорить про нього як про святу корову, на якого він рівняється і хоче бути схожим на Трампа і таке інше. Багато лестощів він виказав в цьому інтерв'ю, але цей коментар дуже-дуже дивний. Від Стармера поки що нічого не було з приводу такої заяви Віткоффа. Трамп також мовчить, але я думаю, що без реакції такі заяви Віткоффа не залишаться. Тим часом Петр Павел, це президент Чехії, давав інтерв'ю «Європейській правді» в Україні. Він був нещодавно тут із візитом в Україні, відвідував Одещину, був там буквально за 20 хвилин до того, як почали обстрілювати Одещину саме шахедами. І він сказав про те, що готовий долучитися до миротворчої місії, яку сьогодні формують британці разом із французами. Але знову ж таки реакція від Віткоффа дуже-дуже, як на мене, дивна. Він наголошує на тому, що як лише буде сформована така коаліція і будуть відправлятися війська в Україну, Чехія обов'язково до цього долучиться. І окрім того, він наголосив на тому, що Україна не може юридично визнавати тимчасово окуповані території російськими, але слід враховувати реальність. Це, друзі, якраз коментар на заяву Віткоффа про те, що Росія ледь чи не повинна забрати всю Херсонську і Запорізьку області, які вони нині не контролюють. І так само і всю Донеччину ми маємо віддати. Ну, чесно кажучи, те, що наговорив Віткофф, воно ні на яку здорову голову не налазить. Але каже Петр Павел, що дійсно ці території, які нині окупувала Росія, вони будуть залишатися під окупацією ще якийсь час. І також він сказав про те, що великий контрнаступ літа 23-го року був приречений на невдачу через відсутність необхідних передумов та переваг у людях і техніці для звільнення територій. На даний момент, за його словами, для Києва важливо зберегти те, що вже вдалося утримати. Чому він, власне, говорить про контрнаступ, також питання відкрите. І, як на мене, поява такого коментаря, певне, не випадкова, оскільки тут або є звинувачення на адресу Залужного, або на звинувачення на адресу Зеленського. Чим, власне, дуже активно зараз спекулюють опоненти Зеленського і кажуть, що Зеленський примусив Залужного до контрнаступу, а опоненти Залужного будуть говорити, що той, мовляв, винний у цьому, будуть таке робити. Тому поява цього коментаря, ну, мені видається, не дуже випадковою була. І також, друзі, переговори в Саудівській Аравії, які почнуться вже точно завтра, між Росією та Україною за посередництва Сполучених Штатів Америки прокоментували і в Кремлі. Але коментувати цього разу уповноважили ці переговори Піскова. Ну, як на мене, це найнижчий рівень, просто спікера. Кого він нині представляє? Зараз вам не можу сказати, чи то яструбів, чи технократів у Кремлі, бо одні інші представлені в переговорній групі, їх нібито не буде там цього разу в Саудівській Аравії, бо контакти будуть технічні, про досягнення угоди про часткове перемир'я, тобто не обстріли енергетичних інфраструктурних об'єктів, хоча я ще раз наголошу, дуже скептично до цього відношуся. А коментує, друзі, все це Пєсков. Дивно, як на мене. Що, власне, сказав Пєсков?
Він говорить про те, що Путін безумовно підтримує ідею припинення вогню в Україні, але є нюанси і має бути велика робота. Він не поточнив, яке саме припинення вогню. Чи повне, чи в повітрі, чи на воді. Він сказав просто припинення вогню. І це поширюють, друзі, офіційні кремлівські ЗМІ. Також він говорить про те, що Київ може багато обіцяти, але ціна словам київського режиму, як каже він, та Зеленського не надто велика. Знову чергова маячня, яка вказує на те, що все ж таки Пєсков зараз представляє, як на мене, позицію двох груп у Кремлі, як яструбів, так і технократів. Далі він каже, що ставлення Європи до врегулювання українського конфлікту парадоксальне, європейці мають бути зацікавлені у мирі, але говорять про продовження війни, чергова маячня. Одного разу в Європі з'являться політики, які зрозуміють важливість добросусідства з Росією. Це продовження риторики Віткофа, який говорить про необхідність відновлення зв'язків з Росією, і він прямо натякає, що США хочуть зробити Росію сильною для протистояння Китаю. Також Пєсков сказав, що Росія та США можуть не в усьому погоджуватися, тобто один з одним, але це не повинно позбавляти сторони взаємовигідного співробітництва, потенціал якого величезний. Тобто позиції Трампа і Путіна, друзі, не сходяться по багатьох питаннях. Росію та США, каже він, чекають непрості переговори щодо можливого відновлення Чорноморської ініціативи. І далі він говорить, що недотримання Києвом домовленостей із завданням ударів по енергоінфраструктурі може стати приводом до нової розмови Путіна та Трампа. І заяви Макрона про ядерну парасольку для Європи звучать дуже небезпечно. Злякалися в Кремлі Макрона, це перша заява фактично про те, що Макрон ініціював поширення ядерної зброї на інші країни. Відтак, перші затравочки зроблені з Кремля щодо майбутніх переговорів, які вже нині відбуваються у Саудівській Аравії. Чим вони закінчаться, обов'язково вас буду, друзі, інформувати, тому не забудьте перевірити підписки на телеграм-канал, про що я вам говорив ще на початку відео. І на завершення вам додам трішки інформації про скандали у Білому домі. Чим далі, тим більше їх стає. Про один із них, скандал Марка Рубіо і Віткофа, як виник фактично з нічого, я вам вже сьогодні згадував. Але є ще низка скандалів, пов'язаних із Маском. Маск пхає свого носа в усі справи в Білому домі, куди лише йому це вдається робити. Трамп намагається гасити ці всі скандали. Нещодавній скандал пов'язаний із витоком інформації, що нібито Сполучені Штати Америки готуються до війни проти Китаю. Свого часу Трамп заперечив такі наміри, сказав, ніхто не збирається з Китаєм воювати, хоча до цього, каже, ми завжди готові. І от це сталося якраз після того, цей скандал я маю на увазі, коли Ілон Маск відвідав Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки в Пентагоні, де нібито його посвятили в такі плани. Трамп це все заперечував, Маск також заперечував, але після візиту такого до Пентагону, в Пентагоні розпочали масштабне внутрішнє розслідування, щоб встановити, хто розголосив деталі цієї зустрічі. Тобто наміри такі є, плани такі є. Ну, в принципі, це абсолютно нормально.
І співробітників відомства Пентагону планують перевірити на поліграфі. Перевірки ініціювали після того, як Маск публічно заявив про необхідність покарання посадовців, які, за його словами, поширюють неправдиву інформацію про його контакти з військовими. А от керівник апарату Міністерства оборони США Джо Каспар доручив негайно почати розслідування витоку даних, яке, за його словами, є порушенням національної безпеки. Він наголосив, що винних слід притягнути до кримінальної відповідальності. Про скандал писало видання New York Times. І також там повідомляли, що Маск міг отримати доступ до якоїсь дуже секретної інформації. Трамп відразу наказав припинити будь-які допуски Маска до таких військових таємниць. І також пов'язують цей конфлікт із тим, що Маск має бізнес-зв'язки з Китаєм через Тесла. Ну а мати Маска ледь чи не проживає в Пекіні і там лобіює інтереси. Це також примітна, друзі, деталь. Трамп, як я сказав, у соцмережі написав, що нічого такого не було, і, за його словами, питання Китаю на зустрічі не порушували. Ну а сам Маск у мережі X різко відреагував на цю статтю New York Times, звинуватив джерела і New York Times, та й взагалі всі ЗМІ, які прихильні до демократії, вони звинувачують у дезінформації, і каже, що чекає на судове переслідування винних у витоку даних. Ну а загалом то, друзі, оточення Трампа почало сумніватись в тому, що Маску варто продовжувати часто давати інтерв'ю у ЗМІ, оскільки його критичні зауваження суперечать словам президента і провокують занепокоєння республіканців. Це не перший скандал із Маском. Про це сьогодні пишуть у виданні телеканалу NBC News, і мені це вказує про те, що процеси з розгорання гучних скандалів у команді Трампа лише набирають обертів. На цю хвилину, друзі, всі новини, які я вам хотів повідомити, дуже, як на мене, вони цікаві. Пишіть, будь ласка, коментарі з приводу почутого. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, також на всі інші мої соціальні мережі. Посилання на них знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!